EcoFlow River 2 Max, в якої не вмикаються розетки. Ну, зарядка до мережі, звісно, також не працює. Вмикаємо розетки. І значок просто блимає. Оверлоду немає, але і розетки не вмикаються. Багато хто думає, що коли значок блимає, то це краще, ніж overload, але ні, це ще гірше, ніж overload, бо overload означає, що процесор робочий, але станція бачить, що щось по зворотнім зв'язкам не сходиться, бо там КЗ і напруга просівша, або щось інше, і тому вона видає помилку overload, бо їй щось не подобається. Процесор живий, є обмін даних, все працює, але процесор бачить якусь несправність і видає помилку. А коли блимає індикатор 50 Гц, то означає, що процесор взагалі не виходить на зв'язок. Тобто зараз тут чому блимає індикатор, бо тут або не піднімається висока напруга взагалі і процесор не заживлюється, або тут щось з живленням процесора, або процесор мертвий. Три варіанти. Тобто це ще гірше, ніж overload, це означає, що процесор тут просто не працює, він не виходить на зв'язок, він ніякі сигнали не дає. Тобто всі станції сильно випалений інвертор. Давайте розбирати, дивитися, що в неї всередині. Плата вже на столі, і як бачу, вона зовсім чистенька. Мабуть, станція недовго експлуатувалась перед тим, як згоріти, бо плата взагалі чистенька, як з заводу. Зовні слідів якогось вигорання не бачно, хоча ні. Набрехав, бачу, дивіться, всього транзистора не вистачає половинки. Сліди вигорання є, а всього транзистора відірвало кришку, і всього також. Сліди вигорання можна побачити неозброєним оком. Тобто вихідний міст точно пробитий. Давайте перевернемо плату і побачимо, що там по замірам, де саме КЗ. Чи немає КЗ по процесору? По процесору КЗ немає. Чи в КЗ синхронний упрямляч? Опа. Синхронний упрямляч в КЗ, він пробитий. Ну і вхідний міст, звісно, також КЗ, бо ми бачили, його розірвало. Тобто ці станції, як мінімум, прийдеться міняти всі 6 транзисторів, тобто 2 випрямляча, 4 вихідних. Бо випрямляч дохлий і вихідні також дохлі, їх прям порозривало. І плюс ще згорів резистор біля драйвера. Резистор стоїть по живленню, як запобіжник, тобто це означає, що тут КЗ по живленню драйвера. Значить, драйвер згорівший. Це, скоріш за все, також, хоча я не впевнений. Будемо знімати цей драйвер, будемо знімати транзистор і потім вже заміряти і визначати, чи пробитий він, чи він не пробитий. Прийдеться знімати транзистори разом з радіатором. Як бачите, радіатор з транзисторами вже знятий. І міняти прийдеться всі вихідні без варіантів. Ось так виглядає плата під ними. Як я казав, плата чистенька, ніби вона взагалі не експлуатувалася. Дивіться, що по транзисторам, по-перше, ось так вони знялись. Згорівші куски відірвалися окремо від них, їх в сторону. Як бачимо, три взагалі розірвані. І ще оцей в КЗ.
І ці також КЗ. Тобто взагалі всі транзистори прийдеться міняти. Всі 6 взірвані, а також прийдеться міняти ось цей драйвер. Ось цей. Бо по замірам ніби тільки він здох. Оці два живі, але це не точно. А ось цей точно здох, він в КЗ. Поставимо новий, поставимо 6 нових транзисторів і, можливо, воно буде працювати. А можливо, і не буде. Зараз взнаємо. Нові транзистори вже запаяні. Прийшов час вмикати. Що зараз буде? А ну. Може, зараз воно як стрільне. Стріляти не стріляє, але й працювати не працює. Так само, як і раніше. Просто не вмикається. Моргає 50 Гц. Це означає, що або немає живлення на процесор, або щось з прошивкою, або процесор все ж таки вмер, на жаль. Високовольтно маю на увазі. Давайте подивимося, чи піднімається 3,3 вольта на нього. 3,3 вольта не піднімається, тобто процесора немає живлення, як мінімум. Чого процесора немає живлення нормально? Це вже інше питання. Зараз прийдеться розбиратись з цим. На жаль, не все так просто знову. Висока напруга, до речі, піднімається, тобто надування, так би мовити, працює. І на високовольтній банці навіть зараз 204 вольти і падає. Тільки що було щось біля 300, коли заміряв без камери. Тобто висока частина надувається, але живлення не з'являються допоміжні. І тому станція і не працює. І процесор також не заживлений. Там щось біля 1 вольта плаває на ньому, а 3,3 вольта немає, хоча має бути стабільно 3,3 вольта. Тут або щось згоріло і коротить живлення 5 вольт і 15 вольт, через що немає живлення 3,3 вольта, або несправне саме джерело допоміжних живлень. Тобто допоміжний блок живлення, можливо, сам по собі несправний. А ось і винуватець того, що наша плата не працює, що живлення не піднімаються. Оця мікросхемка, яка, як бачите, стоїть в високовольтній частині біля високовольтної банки, біля якої діоди, і на яку якраз заходить що? Заходить мінус. Ця мікросхемка – це, по суті, неізольований блок живлення, яка з високої змінної або постійної напруги робить низьку постійну напругу. І якраз таки вона і робить 15 вольт необхідні для живлення нашої схеми, для заживлення. І вже з 15 вольт виходить вже і 5 вольт для живлення логіки, і 3,3 на процесор. Як можна побачити, навіть неозброєним оком мікросхемка пошкоджена. Це було під лаком не дуже бачно, тому лак я зідрав і можна побачити дірку в корпусі цієї мікросхеми. В теорії, якщо повезе, то зараз її просто поміняємо і всі живлення піднімуться. Хоча не завжди все так просто. Враховуючи, що мікросхемка вже згоріла, то можливо будуть ще якісь підводні камні. Нова мікросхема вже запаяна, як можете побачити.
PN8054. Тобто в теорії можна вже вмикати станцію. Зараз будемо збирати, поставимо плату назад в корпус і будемо вмикати. Всі її обв'язка виявилася ціленька, чисто сама мікросхема підгоріла. Побачимо, що вийде. Якщо було щось не так з транзисторами, що ми не догледіли, то зараз воно якраз таки і бухне. Бо до цього воно не бухнуло, бо керування не було. Зараз з'явиться керування, якщо все правильно. Станція вже зібрана, тож давайте вмикати. Опа, розетка вмикнулася. Чи є напруга? Чи є напруга на виході? Так, на виході є 230 вольт. Чудово. Давайте перевіримо, чи буде працювати зарядка цієї станції. Як ви можете знати по відео з River Pro, зараз може статися вибух. Тому я вже готовий до такого. Але ні, ніби вибуха не сталося, дивіться. Слава Богу, вибуха не сталося. Бо я все, що міг, перевірив. Але іноді бувають якісь неприємні моменти, типу дуги, або типу якогось пробою в платі, який ти особливо не перевіриш. Або щось, підгоріло, але по замірам нормально. Тому іноді навіть коли ти все заміряв, воно іноді стріляє. Тому я буду цього готовий, але ні, в цей раз повезло, дивіться. Тобто плата працює і на вихід, і на зарядку чудово. Можу збирати повністю і перевіряти під навантаженням. Просто чудово, в цей раз повезло. Станція вже зібрана повністю і заряджена до 100%. До цього ще й навантажував різним навантаженням, там до 400-500 Вт довго тривало. Нічого з нею не сталося, вона не вибухнула, розетки в неї все ще вмикаються. Від мережі вона зарядилась. Тобто станцію все добре. Цей ремонт можна рахувати завершеним. EcoFlow Delta 2, щоправда, зараз на столі тільки передня панель та основна плата. Але це EcoFlow Delta 2. Так ось, цієї EcoFlow досить печальна доля, бо її не вийшло відремонтувати. Справа в тому, що клієнт відмовився від ремонту, бо сказав, що занадто довго. Зараз поясню, чому довго і чому в ітозі цей ремонт пішов в мінус до всіх. Іноді таке буває, на жаль. Так ось, прийшла ця плата після дуги. Мені взагалі клієнт сказав, що була вилка-вилка, щось переплутали по підключенню VR, але плата прийшла до мене, я подивився і визначив, що всі транзистори цілі, і вихідні, і міст цілий. Не вмикається досить цікаво, помилки немає, оверлоду немає, але просто моргає весь час індикатор 50 Гц. Індикатор 50 Гц на дисплеї моргає в тому випадку, якщо або процесор мертвий, або немає його живлення, або немає його прошивки. Зайшов через додаток, подивився, що прошивки немає, спробував її залити, але прошивка не встає. Як бачите, ось розпаяні піни для програмування станції. Спробував прошити вручну, дійсно були, але це ні до чого не привело, тоді стало ясно, що треба десь копати плату вглиб. Зняв реле, під реле одразу можна побачити прогар.
Прогар і сліди дуги. Виявилося, що в станції в цій пішла дуга, тобто, мабуть, або волога попала, або просто якийсь такий недостаток в цій станції конструктивний. Пробила дуга між силовими контактами 220 та керуванням реле. Ось ці резистори, вони всі згорівші були. Як бачите, вони мінялися. Відповідне керування реле згоріло. Керування реле зроблено на ТП-2412, тому вони мінялися. Мінялися всі. Тут дві штуки стоять, мінялися. Оцей мінявся, оця мінялася також 2412 і мінялись ТП-393. Справа в тому, що ТП-393 в нас немає, тому ми їх замовляли, що чекали, поки прийде ТП-2412, бо вони вже їхали, але їх ще не було. І плюс ще клієнту зарані було повідомлення, що в нас наразі завал замовлень і станція буде лежати десь тижні 2-3, тільки потім вже ми до неї візьмемось, будемо її дивитися. Ось 2-3 тижні вона пролежала, потім ще десь приблизно на кінець другого тижня вже за неї взялися, почали робити, поки деталі їхали, поки все ставили, поки визначали проблему. Тут ще виявилося, що тут була проблема з живленням 15 вольт, що немає живлення 5 вольт, що немає живлення 3,3 вольта, але якщо подавати вручну, все одно станція не працювала і блимав індикатор 50 Гц. Був оцей конденсатор, не втратив ємність, і був підірваний чутка, тому він, як бачите, зараз мінявся. Реле мінялись. Пройшло досить багато часу, пройшов місяць, але, як розумієте, ремонт успішно досі не завершився. В цьому місці була згорівша котушка, індуктивність, яка мінялася на одномний резистор, бо воно і так буде працювати. З зворотньої сторони плати, в свою чергу, мінявся процесор, мінявся датчик струму, мінялись вихідні драйвера. Коротше кажучи, мінялося все, що висить по 5 вольтам, бо пробило тут дугою якраз таки на 5 вольт, тому все, що було на 5 вольтам, воно все тут вибило. Бо керування реле йде на ТП-2412, яке живиться 5 вольт, тому все вибило по 5 вольтам. Процесор ніби не вибило по живленню, але він взагалі не подавав ознак життя. Тому його поміняли, новий процесор почав подавати ознаки життя, якщо подавати напругу вручну. Живлення не піднялись, було замінено дійсно майже все або все, що висить по 5 вольтам. І як станція себе веде наразі, зараз покажу. Вона зараз розібрана, як бачите, зняти обидві реле. Така перемичка, це перемичка, тому що в платі плата прогорівша і немає контакту між дільником і вхідною доріжкою 220 вольт, яка тут має бути. Ну, який тут має бути контакт, його немає, тому ось така перемичка. Зараз запаяю реле і покажу, як плата себе наразі поводить. Як можете побачити, це та сама станція. Дивіться, як вона буде себе наразі вести. Вмикаємо. Вона вмикається, звісно. Спробуємо вимкнути розетки. Все, почала блимати 50 Гц, бо не підняла живлення процесора і 5 вольт. А зараз покажу, що буде, якщо підняти живлення вручну, тобто якщо подати 5 вольт на ось ці дроти, які спеціально підпаяні, щоб на них подавати 5 вольт з лабораторника. Зараз покажу. Продемонструю. Подаємо власні 5 вольт.
Споживання по 5 вольтам 0,4 Вт. Декілька разів клацає реле і випадає overload. Чому? Не знаю, я не зміг зрозуміти. Другий майстер також не зміг зрозуміти. Коротше, ніхто не зміг зрозуміти. Ми думали, можливо, далі копати плату, можливо, якийсь SMD-шний транзистор пробити. Але людина подзвонила і сказала, що місяць це взагалі-то вже довго, і за місяць могли б вже і відремонтувати. А якщо не відремонтували, то хай відправляємо назад, він відремонтує в іншому місці. Тому зараз ми будемо всі робочі деталі з цієї станції знімати, ставити назад неробочі, відправляти станцію назад без ремонту. Бувають і ось такі випадки. Дуже прикро, звісно, бо дуже багато часу було втрачено. Десь, мабуть, день або 2 дня чистого часу було втрачено на цю станцію. Все це закінчилось нічим. Бо грошей за неуспішний ремонт ми не беремо, як і з діагностик, тобто діагностика безкоштовна, неуспішний ремонт безкоштовний. Так що в ітозі вагон часу пропав нікуди, гроші за цей час, грубо кажучи, втрачені, ще й прийдеться зараз витрачати час, щоб знімати деталі. Бувають ось такі неприємні моменти. Але що поробиш, клієнт хоче, значить будемо знімати. Будемо знімати все робоче, ставити неробоче, відправляти назад. Що саме цікаво, до речі, що в цій станції піднімається висока напруга, 390 вольт піднімається на високовольтній банці, і навіть з'являється 220 на вихід, і всі зворотні зв'язки цілі, але вона не працює, бо overload клас реле. Мені здається, що після всієї дуги біля реле, там десь просто прогар в платі всередині слоїв, тому воно і не працює. Бо вся логіка була замінена, і навіть зовнішнім живленням 5 вольт воно не працює. 15 вольт живлення в нормі, все є. Чому воно не працює? Загадка. Але цим вже буде займатися другий майстер.